Катерина з тихим зітханням відчинила двері своєї квартири. У голові стукав біль, очі злипалися від утоми. Роботи було стільки, що їй здавалося, ніби вона вже й зовсім не людина, а якась машина для виконання завдань. Скинувши туфлі і пройшовши у вітальню, вона глянула на годинник. Північ. Ще один наднормовий день, коли вечір перетворюється на ніч, а ніч ще на один день. Сіла на диван майже без сил, і тут її погляд упав на планшет чоловіка, залишений на журнальному столику. Узяла машинально, наче це була її річ. Прокрутила екран і зупинилася на месенджері, прочитала й завмерла. Оце так, сказала собі тихо, відчувши, як у грудях стало холодно. На екрані мерехтіли повідомлення від якоїсь Ольги, лагідні слова, натяки на минулі та майбутні зустрічі, освідчення. Катерина відчула, як біль стиснув її серце. Як він міг? Після всіх років, після того, що вони пережили разом. У цей момент передпокої почулося, як у замку повернувся ключ. Дмитро зайшов до квартири, побачив її з планшетом у руках і вмить напружився. «Ти що, з глузду з'їхала?» – різко запитав, підходячи ближче. «А ти як думаєш?» Катя повернула планшет до нього. «Хто така Ольга і що це за освідчення в коханні? Поясни мені». Дмитро скривився, але виправдовуватися не став. «Ну, що ти така наївна?» – знизав плечима він. «Ти весь час на роботі, завжди втомлена, ніби я тобі й не чоловік зовсім. Ти приходиш додому пізно, насправді не для мене. А мені потрібно тепло, затишок, хтось, хто мене чекатиме і прийматиме. А ми з тобою як сусіди». Катя не могла повірити своїм вухам. То вона, значить, винна, що працює, заробляє гроші, а він страждає через її відсутність. Скільки років вони були разом, і раптом такий поворот. «Знаєш що, Дмитре, – прошипіла вона, ледве стримуючи злість. – Якщо тобі так важко, розлучаймося. Живи з ким хочеш, створи собі затишок, тільки квартири не чіпай. Вона куплена на гроші моїх батьків, і я за неї ледь не вбилася».
Дмитро не витримав, спалахнув. Не кажи дурниць. Квартира наша спільна. Ми її разом купували. І в разі розлучення все поділимо порівну. Навіть не думай качати права. Моя мати вже цікавилася, тож май це на увазі. Катерина відчула, як у неї стиснулося серце. Невже він справді думає, що він навіть дасть йому цю квартиру? Ага, вирішив розлучитися, а потім мою квартиру забрати. Її голос став хрипкий від гніву. У цей момент задзвонив телефон. Вона схопила його, руки тремтіли. Голос свекрухи був явною ознакою, що все це не просто так. Катю, привіт. Вибач, що пізно. Тут ми з Дімою порадилися і вирішили, що тобі краще виїхати із квартири. Ти ж знаєш, ми гроші на ремонт давали, тож маємо на неї права. Збирай речі. Я ось заїду, подивлюся. Катя відчула, як у неї потемніло в очах. Ось воно що. Вони змовилися квартиру в неї забрати та виставити на вулицю, та ще й без зайвих слів. Знаєте що, Анно Іванівно? Її голос був холодний, наче лід. Нікуди я виїжджати не збираюся. Квартира куплена за гроші моїх батьків. Вони продали своє майно, щоб допомогти нам. Тож права на неї маю лише я. І віддавати її не збираюся. А ви з Дімою можете засунути свої претензії самі знаєте куди. Я в суд піду, але свого не віддам. У слухавці повисла якась дивна тиша, і Катя відчула, як по спині пробіг холод. Потім нарешті Анна Іванівна з єхидним сміхом промовила: «Ну-ну, подивимося, хто кого. Перш ніж права качати, перевір свої документи. У нас тут договір куплі-продажу вже на руках. Поки ти на роботі сиділа, ми все владнали. А без цього договору ти взагалі ніхто і звати тебе ніяк. Тож збирайся потихеньку та дякуй, що ми тебе досі терпіли». Катя просто не могла в це повірити. Жінка притиснула слухавку до вуха, намагаючись усвідомити почуте. Руки тремтіли, але вона стиснула зуби і жбурнула телефон на стіл. За вікном кричав сусідський шпак, ніби відповідаючи на її спалах гніву. Щоки горіли, серце шалено калатало. Як вони сміють? Це її дім, її квартира, а ці люди просто так усе віднімуть. Катерина відчула, як у грудях щось стиснулося.
І її світ у ту ж мить перевернувся. Так не буває, так не має бути. Досить, прошепотіла вона крізь зуби, стискаючи кулаки. Досить бути ганчіркою, яка все проковтує і мовчить. Катя не могла просто так здатися, це було не про неї. Вона мала боротися за своє. Скільки можна терпіти й вірити? Досить. Вона повернеться, збере всі документи, докази і покаже всім, хто тут господиня. Катерина не спала всю ніч, прокручувала в голові план крок за кроком, ніби розв'язувала головоломку. Треба терміново знайти юриста, хорошого, розумного, який не злякається цього сімейного безладу. Збирати документи, шукати бодай найменшу зачіпку, що допоможе. Її права на квартиру – це не порожні слова, у неї є докази, і вона їх знайде. Ранок зустрів Катю по-справжньому бадьоро, попри відсутність сну. Заваривши міцну каву, вона почала телефонувати. Спершу Надії Василівні, материній подрузі. Жінка ахнула, почувши про біду, а потім із властивою їй прямотою сказала: «Катю, тримайся. Я познайомлю тебе з одним хорошим адвокатом. Він не з дешевих, але такі справи його хліб. І не переживай. Ці домашні рейдери ще пожалкують, що з тобою зв'язалися». Катерина тільки мовчки кивнула. Вона вже не плакала. У неї не залишилося часу на сльози, лише надії. Протягом кількох днів Катя перетворилася з утомленої, виснаженої жінки на справжнього бійця. Її блокнот був списаний різними нотатками, номерами, датами. Вона їздила по інстанціях, шукала квитанції, довідки, згадки в банківських реєстрах і навіть знайшла старий лист батька, у якому він писав, що продав їхню дачу, щоб допомогти доньці з житлом. Юрист, якого порадила Надія Василівна, виявився тією самою важкою артилерією, що була потрібна. Він уважно вислухав Катерину, переглянув папери і тільки хмикнув. Та це ж класика. Махінації з документами, підставні договори. Думають, що ти одна нічого не доб'єшся, помиляються. Ми підемо до кінця, готуйся. І Катерина готувалась. Вона приходила на суди сміливо, з гідністю в очах. Відповідала чітко, спокійно. Коли Діма брехав про спільні внески. Катя лише простягала довідки і квитанції. Кожна її поява в суді була мов удар молота по фальшивій стіні їхньої брехні.
Минуло кілька місяців, і суд виніс рішення. Враховуючи надані докази, свідчення та матеріали справи, суд постановляє визнати договір купівлі-продажу недійсним. Квартира залишається у власності позивачки Катерини Олександрівни. Катя не одразу зрозуміла, що перемогла. Суддя ще щось говорив, юрист тиснув їй руку, але слова доходили наче крізь воду. Після суду вона вийшла на вулицю, вдихнула свіже повітря і вперше за довгий час просто усміхнулась. Увечері Катерина повернулась до квартири. Це її дім, її фортеця. На столі стояла чашка з чаєм, шпак за вікном знову щось щебетав. Катя сіла, заплющила очі і відчула, що в її житті настала справжня тиша спокою. І в цій тиші вона вперше за довгий час змогла сказати собі: «Я сильна і я вдома».